Після того, що Трамп зробив з Урсулою, він повинен на ній одружитися. Я таку Урсулу не бачив давно. Як по-іншому вона спілкується з нами. Неважливо з ким. Опозиція, влада, неважливо. Вона така мама, так роздає нам поради, так співчуває, висловлює співчуття, занепокоєння. І віру в те, що ми здолаємо ворога разом, бо ми сильні. Але якби не Трамп, Урсула продовжувала б грати ось цю абсолютно галіматню, галіматью, галіма... Коротше, придумайте тут самі це слово. Ви таку Урсулу не бачили. І це таблетка Трампа. Вона розчиняється повільно, повільно розчиняється в брехливих людях. Це моя персональна точка зору. Це повна брехня. Це повна маніпуляція. Це повне знущання над українцями, над нашими почуттями, над війною, яку ми ведемо. Це повний плювок в те, куди ми прагнемо. В Європейський Союз, в НАТО. Ми реалізуємо якісь європейські цінності, а виявляється, цінностей немає. Вони брешуть. Вони нам брешуть, а ми брешемо самі собі. І так Урсула після спецоперації, виконаної Дональдом Трампом. Готові? Давайте послухаємо, що ж там Урсула.
І справді у нас все ще забагато російського С П Г, який
Ес Пе Ге. Ес Пе Ге – це, тільки не плутайте з Де Ер Ге. У неї забагато а, російських а, матеріалів, ну, коротше, енергоносіїв. Енергоносіїв. Багато, забагато. Справді, каже Урсула, справді, це після Трампа, це і Трамп нагнув. Це і Трамп змусив сказати, визнати на весь світ, стоїть вона, на ній обличчя немає, подивіться. На ній немає обличчя. Вона розчулена, вона розгублена, вона змушена говорити те, що вона б ніколи не визнана, якби не таблетка Трампа. І що ж там далі? Ну?
знову потрапляє через чорний хід до Є С.
Що? Через чорний хід до Є С потрапляють горючо-смазочні матеріали. Нафта, газ. Через чорний хід. Урсула, альо, прокинься. Кому ти це впарюєш? Кому? Та спробуйте в Європейський Союз завести, я не знаю, там дві тони цукру. Спробуйте завести дві тони цукру. Ви про що говорите? На кого? Подивіться на її обличчя, в неї обличчя немає. То просто людина стоїть, несе хінею. І це людина, яка Чорний хід. Урсула, де він у тебе той чорний хід? Де? Де ти його придумала? Де? Який чорний хід? Через що? Ти... Як можна завести в Європу на двісті двадцять мільярдів доларів енергоносіїв через чорний хід? Це у вас не чорний хід, Урсула. Це у вас отакенна труба. А ви робите вигляд, що то чорний хід. Чорні шахтарі там копають самі там, в Німеччині десь. Чорний хід у неї. Брехня, брехня, не хочеться говорити поганих слів. Ну-ну.
а також трохи російського газу
Трохи російського газу на двісті двадцять мільярдів доларів. Це десять мільйонів дронів типу шахед, які летять на нас з вами. Трохи російського газу. Подивіться на її обличчя. Вона навіть очі не піднімає. Очі не піднімає. Як, як кота шкідливого зловив Трамп за хвоста. І об... Ой, трохи російського газу. Це на кого розраховано, Урсула? На кого?
і нафти, від
І нафти, і трошки нафти, трошки капнуло газу, трошки нафти. Прямо як з носа капнуло. Трошки, на двісті двадцять мільярдів євро.
яких ми хочемо відмовитися.
Від яких, вона каже, ми хочемо відмовити. Урсула! Для чого ця брехня? Перед ким вона? Та ми зрозуміли, хто ви. Та ми зрозуміли, що ви пляшете з себе. От у нас тут євроінтегратори є, які все людей на Майдан звуть. В ім'я вашої честі. Приїдьте ще печиво пороздавайте отут. Розкажіть на Майдані людям, які під дронами стоять, справедливості вимагають. Розкажіть їм, яку справедливість ви їм даєте. Розкажіть, пок... Розкажіть, як ви їх дурите. Трошки нафти, трошки нафти. Якої трошки на двісті двадцять мільярдів доларів? десять мільйонів дронів можна купити за ці гроші. Трошки нафти, трошки. Ми хочемо відмовитися. Серйозно? Три роки ти відмовлялася від нього. Три з половиною роки ви відмовлялися. Падала ціна на нафту, падала ціна на газ. І ви щасливі були цього. І продовжуйте бути щасливими, поки не прийшов Трамп і не нахлобучив ваші фантазії. Трошки нафти, трошки газу. Серйозно? Брех...
Ми прагнемо повністю позбутися російського викопного палива.
Серйозно? Не вірю. Не вірю. Не вірю. І кожному українцю скажу, щоб вам, Урсула, не вірили. Ви брешете. Ви брешете, на мою точку зору. Що ви хотіли позбавитись? Від чого ви хотіли позбавитись? Ви б могли закуповувати нафту і газ в Катарі чи Катарі, Саудівській Аравії. Але ні, ви обрали Іран і Російську Федерацію, бо там дешево. Не треба брехати. Вже всім зрозуміло. Подивіться на її обличчя.
Знову очі не піднімає. Ой, таблетка Трампа так удіяла отам на полі в Шотландії. Так, фу, що летіла. Ой.
Тому ми радо вітаємо
Тому радо вітає вона. Подивіться на це обличчя, як вона радо вітає. Подивіться, як вона радо вітає. Я вам зараз от навіть розмиття приберу. Радо вона вітає. Ви бачите радість на її обличчі. Бачите? Радість, рад, щастя на обличчі Урсули. Ну-ну.
можливість купувати дешевший і якісніший С П Г зі США.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як понесло тебе. Урсула. А, що називається наперсточники. Знаєте, колись раніше були наперсточники. Подивіться, яка вона щаслива. Це я просто зупиняю, я ж не, не вибираю її обличчя. Це вона щаслива. Це вона... Щастя Урсули. В Урсули щастя. В Урсули щастя. Ви зрозуміли, да? Урсула хоче, хоче. І вона каже, я щаслива. О. Ой, яка щаслива. Боже, яка щаслива. Капець, яка щаслива. Щасливішої просто не існує. Ну-ну.
І за нашими оцінками ми можемо закуповувати двісті п'ятдесят на рік протягом трьох років.
Ха-ха-ха. двісті п'ятдесят на рік. Лови, лови називається мошенника. Мошенницю. Чи хто там. Ну, короче, наперсточника лови. Це на мою точку зору. двісті двадцять мільярдів доларів протягом трьох з половиною років платили Російській Федерації. А тепер вона щаслива заплатить дешевше, тільки двісті п'ятдесят на рік. Ви відчуваєте, як вас дурять? Чи ви ще не відчули? Ви це не зрозуміли ще? Вона три з половиною роки купувала в Росії на двісті двадцять мільярдів. Їм вистачило на три з половиною роки. А тепер вона рада. Я от перегорну прям.
Ми можемо закуповувати двісті.
Вона рада.
І за нашими оцінками ми можемо закуповувати двісті п'ятдесят на рік протягом трьох років.
О, щастя. Ви бачите, яка вона? Вона задоволена. Отак виглядає щаслива людина. О, от точно отак. Ніяк інакше. Я от можу просто прогортати отак. Куди б я не попав. О! Бачите щастя?
Можливість.
О! Щастя! Ви бачите її на, на її обличчі щастя? От я тут прогорну.
А також
О!
Отак виглядає щаслива людина. І подивіться відео, коли вона нещасна, співчувала Україні. Скорбота була на обличчі, правда, посмішка була від одного вуха до другого. Вам все зрозуміло? Що саме цікаве, що оці самі євробрехуни, на мою точку зору, ще й спонсорують наших єврооптимістів, які вам розказують, що Європа, Запад з нами, Запад нам поможе. От як вони допомагають. Все, що їм потрібно від цієї війни, це дешеві енергоносії. Дешеві енергоносії. І нічого більше їм не потрібно. Ні за яку Україну боротись вони не будуть. Вони навіть, купуючи дешево енергоносії, не хотіли встановити п'ять відсотків своїх доходів з В В П, не доходів, В В П, на оборону, щоб закуповувати у Штатів зброю для України. І тоді Трамп вирішив, що я приїду в гольф погулять, а ти, Урсула, приїдеш до мене в Шотландію. Це ще ж добратися треба в Шотландію, на секундочку. Ви подивіться, він її, він її в Шотландію позвав, яка взагалі в Євросоюз не входить. Альо. Він її в Шотландію завіз. Каже, ти у мене тут, он, давай, походи по полю, м'ячики позбирай. Потім поїдеш і розкажеш усім, що ти щаслива, задоволена, ну просто от кайфована. І ти тепер будеш, скажеш всьому світові, що ти будеш дешевший американський газ купувати в три рази дорожчий. Така логіка. Дешевший в три рази дорожчий газ. І зробиш таке обличчя, щоб всі повірили, що ти щаслива. Я вірю, що щаслива Урсула тепер буде дійсно вже хотіти завершення війни в Україні. Бо Трамп взяв її за, ну, за язик і змушує тепер реально допомагати Україні, як мінімум не спонсоруючи війну проти моєї країни. А ви, друзі мої, далі, от хто ще не, хто ще не бачить, що це таке, ви далі ще агресуйте проти Трампа і вірте в святість місцевих представників фондів, там Сороса, Міжнародного валютного фонду, там інших структур, які дуже хочуть, щоб в Україні був мир, злагода. І тому вони вам ще картонок повидають, ви ще стійте далі, а вони будуть закуповувати російський газ через чорний ход. Там трошки ми чуть-чуть взяли. Уявляєте, Урсула Трампу казав, та ми чуть-чуть взяли, трошечки, щоб не замерзнуть.
Який цинізм, яка гидота. І ці люди ще нам обіцяли в дві тисячі тринадцятому році, що вони нас візьмуть до Європейського Союзу. Та не потрібні їм ми. А коли війна почалась в Україні, так вони ще сіли і подумали: опа, буде тепер дешевий газ і дешева нафта. І ніякі чорні ходи там не працювали. В повний рост. Вся Балтія, все Балтійське море забите російськими кораблями, які привозять нафту і газ до Європи. Не треба брехати на весь світ. І Трамп, от Трампу точно не треба брехати. Просто Трамп сказав: Урсула, підеш і скажеш, що ви чуть-чуть взяли, чуть-чуть. І тепер ти щаслива, Урсула, що ти купуєш у мене газ і нафту. І будеш ще купувати на шістсот дев'яносто мільярдів доларів у мене озброєння. Так, що в тебе вже танк буде стояти на твоєму подвір'ї, Урсула, бо вони тобі не треба в такій кількості, ну ти будеш у мене їх купувати, поки не наїсишся. Поки не передаш все Україні, поки це все в Україні не закінчиться. От поки буде війна тривати, ти будеш купувати мій дешевий в три рази дорожчий газ і будеш викуповувати у мене всю оборонку, яку я виробляю. Щаслива? Я так, я задоволений. Тому що тепер Російська Федерація залишилась без нафти і газу, без ринку нафти і газу, великого ринку. Урсула тепер змушена купувати в Америці дешевше, тільки в три рази дорожче. Не питайте, як це вийшло. І Урсула ще буде викуповувати нафту і газ. І на додачу ще і озброєння. А тепер повангую. Незабаром Урсула піде з своєї посади. Чому? А тому що щастя так наповне Урсулу, що вона просто захоче поділитися з Всесвітом цією радістю, і тому захоче сісти просто під деревом, читати якісь цікаві романи або, або писати мемуари, як вона нахлобучувала нас з вами і розповідала, яка ми європейська єдина родина, паралельно купуючи газ у Російській Федерації через чорний хід, трішечки, буквально трішечки. Вангую, незабаром Урсула піде у відставку. Після такого позорища, приниження, після такого фіаско, коли на весь світ стало зрозуміло, що Європа спонсорувала війну проти України, давайте будемо говорити просто прямими словами. І влада наша, яка знала це все, але нічого зробити не могла. А тільки просила, випрошувала в Європи хоч трішки допомагати Україні. І нічого не могла зробити, тому що ось цим, не хочу казати тут погане слово, завершення війни в Україні не потрібне було. От тому я завжди був за Трампа. Тільки ви не до кінця всі, не, не всі не до кінця це розуміли. Ви молились на Європу. Ось вам Європа.
Трішечки газу вони купували. Чорними ходами. Угу. Спробуйте завести в Європу. Не треба тонну, сто кілограм цукру. Спробуйте, хоч через якийсь кордон перевезіть. А потім ви зрозумієте, як можна через чорний хід провести в Європу і продати, не тільки провести, а продати на ринку Європи нафти і газу на двісті двадцять мільярдів доларів. Вони брешуть. На мою точку зору, Урсула бреше. Але таблетка Трампа діє, бо Трамп хоче завершення війни в Україні. І ми цього хочемо. Тільки нам потрібно бути дуже обережними з отакими, тому що вони хочуть нашій країні хаосу. І ось нещодавно про цей Майдан я все зрозумів. Я побачив, як на каналах наших оцих Урсуло-оптимістів не було ні слова ні про обстріли, ні про небезпеку, ні про укриття, нічого. Була тільки радість про те, що Європейський Союз не дасть мільярда нам на якесь фасіліті. Нічого. Не дасть Урсула, дасть Трамп. І значно більше. Тому що Трамп любить відкритих, щирих людей, які хочуть миру своїй країні. І Трамп ненавидить людей, які нахлобучують інші країни, тим паче кинувши їх у війну і не визволяючи їх з війни, і отримуючи з цього бонуси. Фух! Висловився. Вибачте за емоції. Ну, я ще два роки тому зрозумів, хто така пані Урсула. І тільки таблетка Трампа допомагає сьогодні українцям зрозуміти, що це за люди. І хто дійсно хоче, а хто не хоче миру в Україні. Я за мир. Я за нашу країну. Я за те, щоб ми колись відновили всю свою територіальну цілісність, це обов'язково буде. Але без зупинки бойових дій країна буде втрачати людей, території, життя, інфраструктуру і майбутнє. І це все заради того, щоб Урсула через чорний хід трішечки російського газу і трішечки російської нафти. Не вірте їм. Думайте про свою країну.